Урок української мови, третій клас. Любий друже, відгадай загадку. Я такий же, як знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати ім'я, зразу стану потрібним і я. Правильно, це апостроф. Тема нашого уроку – правило вживання апострофа після префіксів перед я, ю, є, ї. Перенос слів з апострофом після префікса. Прочитай пари слів. Пригадай, що таке апостроф і для чого він служить. З'явився зяблик. Роз'яснити, розібрати, від'їхати, відійти. Що ти помітив під час читання? Правильно, слова першого стовпчика ми читали з роздільною вимовою приголосних. Отже, апостроф – це надрядковий графічний знак, який служить для позначення на письмі розділової вимови приголосних. Запам'ятай, для того, щоб написати слово з апострофом після префіксу, треба знати правило. Апостроф пишеться після префіксів з кінцевим твердим приголосним перед я, ю, є, ї. Наприклад, з'їзд, під'їхати, об'єднати, роз'яснити, з'юрмитись. Зверни увагу, буква, яка стоїть перед апострофом, завжди позначає твердий приголосний звук.
Букви Я, Ю, Є, Ї після апострофа завжди позначають два звуки Я, Ю, Є, Ї. Прочитай подані слова. Вибери слова, у яких апостроф стоїть після префіксу. Об'їхати, п'ятірка, роз'єднати, п'ятниця, черв'як, подвір'я з'явилися. А зараз перевір себе. Об'їхати, роз'єднати, з'явилися. Запам'ятай ряд префіксів, після яких ставиться апостроф. Це префікси від, роз, з, під, об, в. Від поданого слова їхати за допомогою префіксів об, під, з, від утвори нові слова. Перевір написання слів. У якому стовпчику слова з апострофом після префіксу написані правильно? Молодець! Залишимо лише правильну відповідь. Увага! Дуже важливо правильно переносити слова з апострофом після префікса з рядка в рядок. Для цього існує правило. Слова з апострофом після префікса, як і інші, переносять по складах. Апостроф залишається з попереднім складом. Наприклад, з'явився, об'ява, об'ява. Поділи подані слова для переносу. Роз'їзд, під'їзд, в'їзд, об'ява, об'їзд, роз'яснити.
Перевір себе. Зверни увагу на те, що слова, які мають один склад, поділити для переносу не можна. У нашому завданні це слово «в'їзд». Любий друже, дякую за увагу!